Всім привіт! Рада вас вітати на моєму новому форматі відео. Це так звані імпровізовані подкасти, але подкаст зазвичай, де говорять декілька людей. У мене ж я буду просто розказувати вам щось про якісь теми, які мене цікавлять або вас цікавлять. І це такий односторонній подкаст, для якого я навіть <laughs> купила мікрофон. Подивимось, що з цього вийде. І перший випуск я би хотіла присвятити, напевно, моєму навчанню і тому, як я взагалі опинилась в Британії, чому я тут навчаюсь, що я вивчаю, і, типу, відповісти, так сказати, на найпопулярніші питання, які мені надсилають зазвичай стосовно мого навчання, університету, того, як я вступила і так далі. От. Почнемо, напевно, з самого початку, як я взагалі приїхала в Лондон і коли це сталося. В 2021 році я закінчила тоді школу. Я закінчила 11 класів в Україні і поїхала навчатися в Лондон на програму Foundation. Значить, розказую, що таке Foundation. Це така програма на один рік, яку ти маєш пройти, щоб вступити в університет. Тобто після 11 класів в Україні ти не можеш одразу вступити в університет в Британії. Тобі просто не вистачить, типу, ну, у тебе оцінки інші, тобто не такі, які вимагають університети в Британії. От, тобто у мене був варіант або їхати на 2 роки робити A-level, це також такий більш складний варіант, але більш сильний, дає тобі можливість вступити в топові університети. От у мене брат зараз робить A-level, тобто він робить 2 роки, вчиться в школі, в Sixth Form це називається, і буде вступати в університети. Але у нього Computer Science, тому йому, в принципі, якщо вступати в якийсь ок університет, то краще йти на Foundation. О, на A-level, sorry. Я робила Foundation, тому що я тоді закінчила 11 клас, і якби у мене спеціальність була, ну, так сказати, напрямок, на який я хотіла йти, це медіа і комунікації. Так вийшло, що я не вчусь на медіа і комунікаціях, але anyway. От, і через це я поїхала на Foundation, тому що я ще ходила в агенцію одну, яку я не хочу називати, тому що нікому її не раджу.
Яка мені, типу, допомагала вступати. Вони сказали, є отакий університет, типу Goldsmiths, в який ти можеш вступити, там хороші медіакомунікації. Нічого мені не говорили про King's, в якому я зараз вчусь вообще, і тоді для мене King's виявлявся якимось, типу, недосяжним університетом, тому що я пам'ятаю, дивилась влоги якоїсь дівчинки на Ютубі, англомовні влоги, і вона вчилась в Кінгсі на щось там теж Computer Science, і я така дивилась на це і така: "Вау. Вау!" <laughs> От, і мені здавалося, що це, типу, дуже складно. Це дійсно складно, тобто це непоганий університет, це не найкращий університет в Лондоні і так далі, але для мене це був найкращий варіант, типу, з усього, що я могла робити. Але це я вже перескакую, давайте повернемось до Foundation. Foundation – це рік, коли ти робиш чотири, мені здається, предмети, враховуючи англійську. Так, чотири предмети я робила. Якісь за спеціальністю у мене був напрямок Humanities and Social Science. Тобто я робила три предмети, мені здається, там був Human Interactions, International Relations і Skills for Humanities. І це три предмети, вони ніяк не пов'язані, як ви бачите, з медіа. Ну, можливо, якось дотично, але anyway. Але якщо ти подаєшся на гуманітарні предмети на гуманітарні спеціальності після цього foundation, то тобі треба робити Humanities. Власне, я так і зробила, отримала свої оцінки типу A-level. У мене там було A-star, A-star A, і подала їх в університети. Але Foundation, він не настільки ціниться, як там A-level, наприклад. Тому у мене шансів було не дуже багато потрапити в якісь топові університети. І загалом я подавалась в такі університети, як King's College London, в якому я зараз вчусь, UAL, University Arts London, потім Goldsmiths на дві <laughs> спеціальності. І ще кудись. В Royal Holloway я подавалась. І з усіх цих, типу, університетів найтоповіший це King's. І взагалі нам сказали на foundation, що, типу, не подавайтесь в King's, тому що, типу, вас туди не візьмуть з foundation ом. От, але там я і там ще моя подружка, ми спробували, і ми там вчимось, come on, <laughs> типу. І знаєш, там ще декількох людей взяли на інші спеціальності, теж в King's. От, тому, не маючи ніяких очікувань, я почала навчатися в King's College London, чому я дуже рада, тому що це, типу, був найкращий варіант для мене. От. Я вивчаю спеціальність, яка називається Culture, Media and Creative Industries. І я до сих пір не знаю, як охарактеризувати те, що я вивчаю, одним, типу, словом, одним реченням, sorry. Але це щось пов'язане все з креативними індустріями, як вони працюють, Взагалі, Британія, якщо я не помиляюсь, це перша країна, яка на державному рівні впровадила креативні індустрії як там, типу, офіційна сфера роботи, щось таке. І ми, по суті, вивчаємо те, як працюють креативні індустрії, там, наскільки важливо diversity в креативних індустріях. І там залежить від того, які модулі ти собі обираєш, можеш там потім вивчати або як на державному рівні це регулюється, або як там в музичній сфері це все працює, як в театрі і так далі. Я для себе обрала, зараз я відкрию свої модулі, які у мене є цього року. Значить, обов'язкові у нас Diversity Matters. Це про те, наскільки треба думати, <laughs> грубо кажучи, про те, щоб креативні інституції, креативні індустрії були доступними і безбар'єрними, грубо кажучи. Тобто ми розбираємо такі штуки, як, знову ж таки, безбар'єрність, гендерні, ну, типу, <laughs> коротше, ми розбираємо, по суті, як всі люди піддаються дискримінації, і як зробити так в креативних індустріях, щоб при роботі або при створенні якогось продукту креативного ми не дискримінували ніяких людей. Наприклад, там проводити музичний фестиваль, і вам треба подумати, щоб це було, типу, для людей з інвалідністю доступно, щоб це було доступно для мам з візочками, щоб це було доступно для людей на крісло колісних. Значить, це так правильно називається. Я намагаюся правильну лексику просто використовувати, тому що я нещодавно тільки дізналася, що візочок — це неправильно говорити про людей, які, ну, типу, не можуть ходити. Вони їздять не на візочку, а на крісло колісному. До речі, це дуже цікава тема також. Я думаю, що якось запишу якийсь відос про це. От. І це прям мені дуже подобається цей модуль, і наш assessment буде на тему, ми будемо робити toolkit, тобто набір речей, <laughs> боже, я забуваю слова, sorry, actions, які тобі треба зробити, щоб там та чи інша сфера, яку ти аналізуєш, була доступною для всіх. От. Потім у мене є класний модуль Governance, Cultural Policy and Governance. Це, типу, як на державному рівні регулюються креативні індустрії і культура. Дуже цікавий модуль. Буду писати есе про <laughs> креативні, Cultural Policy в Україні. І це має бути <laughs> дуже цікаво. Не знаю, поки що, мені кажеться, я просто буду розйобувати там, <laughs> типу, Мінкульт і так далі, але, ну, типу, про це цікаво пересерчити і взагалі зрозуміти, як це працює у нас на державному рівні. Ніяк не працює, якщо чесно, я дивилася.
От, а потім Television and Platform Studies і ще є Creative Living and Learning, такий модуль. Просто найбезкорисніший модуль, просто який можна було придумати про те, як розвивати креативність. По суті, ми не вчимося розвивати креативність, тому що ми не робимо нічого креативного, але ми дивимося, типу, на теорії різних людей, які розказували, що таке креативність та як її розвивати. А загалом це цікаво. І в третьому році у нас взагалі всі модулі будуть, ми зможемо самі обирати. І ти можеш обрати будь-який напрямок, який тобі цікавить. Наприклад, мене там більше цікавить, наприклад, Gender and Media, типу як гендер репрезентується у медіа, або там також цей Diversity Matters, тобто про безбар'єрність у креативних індустріях. Взагалі про безбар'єрність — це офігенно цікава тема для мене. Я нею почала цікавитись тільки цього року, прям так фундаментально, але це прям дуже важливо, і для України це просто пунктик номер один, про який треба буде думати. Та й вже треба думати. От. І так, тобто такий от у мене дуже обширний degree, який я іноді хочу просто покинути, <laughs> а іноді він мені дуже подобається. Не дуже обширний degree, який я іноді хочу просто покинути, <laughs> а іноді він мені дуже подобається. Окей, поїхали далі. Друга частина буде про сам університет, про що це за університет і чи він ок, чи він не ок, скільки він <laughs> коштує і так далі. Поговоримо про гроші. Ні, почнемо загалом про цей університет. Він називається King's College London, він знаходиться в самому центрі Лондона. Про нього мало хто чув в Україні, хоча, типу, по суті, він не такий непопулярний, типу, якщо дивитися на Британію. Мені здається, він в UK на сьомому місці, але я можу помилятись. Взагалі ці рейтинги всі, це, типу, дуже така суб'єктивна штука. От. Як я вже й казала, він знаходиться в центрі Лондона, і, в принципі, в мене таке відчуття, що я обрала університет чисто за зовнішнім виглядом, тому що, по-перше, наш кампус виглядає ось так. Тут я прикріплю фотку десь. Типу, це дуже красива будівля.
Через дорогу знаходиться LSE, але, ну, типу, там не така красива будівля, <laughs> скажімо так. І мені дуже подобається просто атмосфера. Типу, коли навіть мені здається, що я вчусь не там, щось роблю не так, я просто дивлюсь на цей університет і така: боже, як гарно, типу, можна чисто заради цього туди ходити. От. Тому що це будівля, основний корпус, це будівля Bush House. Там раніше був головний офіс BBC, але вони з'їхали через те, що в них не було грошей, я так розумію, і King's тепер орендує це найдорожчу цю будівлю в Лондоні, мені здається, так. У цього університету дуже багато грошей. Загалом, навчання для міжнародних студентів в університеті коштує, напевно, мінімум 20 тисяч фунтів на рік. Для британців це 9250, для мене це безкоштовно. Просто так вийшло, так сівпало, що я вступала у 2022 році, і мені запропонували, коли я вже отримала офер про те, що я повністю вступила, unconditional offer, мені запропонували податись на стипендію для студентів, які з країн, де відбувається війна, або, типу, якась криза там, я не знаю. Я подалася, і так вийшло, що мені дали цю стипендію, і оскільки у мене українська схема, українська віза, яку я зробила собі на 3 роки, тому що мені все одно було вчитись 3 роки, і по цій візі я могла отримати знижку і платити стільки, скільки платять британці, а не скільки там міжнародні студенти, там 22 тисячі фунтів. І за рахунок цього, типу, мені стипендія ще покрила зверху 9250, і я вчусь безкоштовно. І це насправді дуже допомогло, тому що я не знаю, чесно кажучи, якби, ну, типу, чи була б можливість довчитись взагалі у мене 3 роки. Я думаю, ну, типу, ні для кого не секрет, що за моє навчання платять батьки, і, типу, з війною в Україні, якби ніхто не знає, що взагалі і як. Це не тому, що я якась суперрозумна або суперкласна, просто, типу, класно, що університети допомагають українським студентам. От і все. Загалом, як мені другий рік навчання, мені подобається King's як університет. Він досить, як сказати, він досить великий, і кампуси розкидані по всьому Лондону. Слава Богу, моя програма саме в центрі, на Странді. Це мій найулюбленіший кампус, ще є красивий Guy's кампус, ну це вже якщо ви будете прям дивитися. <laughs> Там в основному вчаться, мені здається, медики і Інженери, можливо, не знаю точно. От, і тому клас, загалом моє студентське життя прям дуже наповнене, тобто в університеті відбувається дуже багато всяких подій. Я не скажу, що я прям набагато що ходжу, тому що я ще паралельно працюю, чимось займаюсь поза університетом, тобто університет – це не все моє життя, і я цьому дуже рада, і, типу, хоча на навчання у мене йде досить багато часу, тому що треба самостійно там багато читати додатково, писати всі роботи і так далі. От зараз скоро почнеться період, коли я буду писати всі свої есе, і це буде дуже запарненько. От, але я дуже рада, що у мене всього-навсього 8 годин в тиждень самого навчання на кампусі, тобто 4 години лекцій по 4 модулям і 4 години семінарів по годинці на кожен модуль один раз на тиждень. І не скажу, що іноді, мені здається, семінарів трошки не вистачає, тому що хочеться прямо обговорити цікаві теми іноді. <laughs> Іноді такі теми, що ти просто не хочеш їх обговорювати. Ну, просто не цікаво. От. Але загалом, типу, реально, студентське життя мені подобається. Я рада, що не все моє життя – це університет. Тому що, наприклад, коли я дивлюсь на людей, які там вчаться на якихось математиках, <laughs> грубо кажучи, то, ну, я розумію, що ці люди будуть в майбутньому більше заробляти, <laughs> ніж я, якщо вони будуть працювати в Лондоні, і, типу, це логічно для них вчитися більше, але, чесно, я би не змогла. Я не можу уявити своє життя 24/7 університетське життя. А так, то я ще навчаюсь додатково там чомусь більш практичному, там як графічний дизайн нещодавно, працюю, викладаю англійську, і це все одно розвиває мої якісь, мені здається, скіли в роботі з людьми і так далі. І хоча це не дотично якимось чином до моєї майбутньої професії, якою там я би хотіла займатися все життя, я думаю, це все одно якийсь такий етап, який буде дуже непоганим досвідом, тому що я прям люблю працювати з людьми, і мені подобається вчитися, якби, знаєте, комунікувати з людьми, вибудовувати там свої якісь кордони, розуміти, як взагалі працює оцей marketplace, грубо кажучи, і, ну, коротше, типу, це прикольно. Хоча я не скажу, що я хоч раз шукала прям роботу, якось так виходило, що робота знаходила мене. Поки що. Сподіваюсь, так далі і буде. Так не буде. От. А тому такі справи. Загалом це, напевно, така перша частинка, пробна частинка цього формату відео.
Я думаю, що я хочу записати ще другу частину про університет і про мій досвід вступу, ок, не ок. Якщо ви напишете свої питання в коментарях, тому пишіть питання в коментарях, я постараюсь зняти таку другу частинку. Я думаю, що це буде навіть більш цікаво, якщо ви спитаєте, що вас цікавить в цій сфері. Тому дякую, що подивились це відео, і не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати своє питання в коментарях. І також пишіть, можливо, які теми вам би було цікаво послухати. Це може бути взагалі що завгодно, про моє життя, про моє навчання, про мої <laughs> модулі в університеті, або про роботу викладачкою. Хоча я не знаю, що я могла б розказати про викладання англійської. Мені просто в кайф. <laughs> От, я відстаю від теми. Тому всім па-па-па-па!